У світі Fallout нам часто трапляються різні дивні, подекуди загадкові, а частіше моторошні та відверто лякаючі місцини. Так вже сталося, що не кожне місто післявоєнної Америки освітлене неоновими вогнями, подібно Нью-Вегас стріпу, чи може похизуватися налагодженою спільнотою, як в Даймонд Сіті. Але навіть останньому злидарю в занедбаній лачузі десь на окраїні пустки інколи хочеться помріяти про безпеку, комфорт чи насолоду, аби розвіяти і без того стражденні будні. І в цьому їм допомагають чутки, які розповідають про одне фантастичне місце, що може перезавантажити жахливе життя, допомогти почати все заново. Справжній рай, який не зачепила свого часу страшна ядерна війна. Місце, яке купається в багатстві, розкоші та азарті. Так, ми говоримо про місто Сьєрра-Мадре, в якому, за легендами, розташовувалася дивовижна вілла-казино та незмірні багатства. Наслухавшись подібних казок, мандрівники-авантюристи часто зривалися з місця, витрачаючи чимало післявоєнних років в намагання віднайти втрачене Ельдорадо, аби бодай оком кинути на його красу. Примарну можливість заглянути в прекрасне минуле, відчути блаженство довоєнного життя на собі, зробивши перезавантаження свого нікчемного життя. Однак виявилося, що життя не має кнопки ребуту, як на якомусь Windows. Тому частіше ці авантюристи поверталися у кращому випадку з довгої подорожі по частинкам, так і не знайшовши свого оманливого щастя. А замість чистого аркуша для переписування долі отримували перепустку на кладовище. Однак була таки одна легендарна особистість, яка відвідала Сьєрра-Мадре, розгадала його секрети та навіть повернулася звідти цілою та неушкодженою. У якийсь момент кур'єр зловив своїм піпбоєм нечіткий сигнал із закликом відвідати грандіозне відкриття унікального казино в тому самому Сьєрра-Мадре. Проте замість золотого міста з оповіді пустощі його очікувало темне та лякаюче місто мертвих, наповнене живими привидами, покинутими вуличками та суцільним мороком. Що тут сталося? Хто взагалі будував це дивне казино, а головне, коли та навіщо? Ким є ці дивні привиди у протигазах, а також яким чином кур'єру вдалося вибратися із цієї смертельної пастки? Вмощуйтеся зручніше, запасайтеся антирадином та стимуляторами, а ми доки дякуємо нашим любим спонсорам, список яких ви прямо зараз можете спостерігати на своїх піпбоях, які щомісячно виділяють свої кришки на підтримку нашого каналу. Ви також можете доєднатися до цих чудових людей, оформивши спонсорство на Ютубі, чи просто задонативши на Монобанку.
Історію Сьєрра-Мадре ми, певно, розпочнемо з 2070 року, коли війна між Америкою та Китаєм була в самому розпалі та щохвилинно погіршувала будні американських платників податків. Китайцям вона нічого не погіршувала, бо компартія потужно заборонила погіршуватись. У ці буремні часи заможний американський підприємець Фредерік Сінклер намагався усіма силами підтримати свій бізнес, який на фоні тотальної дупці в світі, зокрема через важку війну, сильно просідав. Вдавалось йому це з перемінним успіхом, бо частіше прибутки не трималися на позитивному рівні, наносячи йому величезні фінансові збитки. Як людина сам по собі Сінклер був ще тим стервом, мав важкий характер, відзначався егоїстичністю та певною хвалькуватістю. А ще трошки був скнарою, бо понад усе бажав зберегти свої кошти, вплив та бізнес, що було ледь не на рівні одержимості. Зрештою, він вигадав цікавий спосіб, який мав на меті одночасно врятувати його сраку від атомного Армагеддону, який мав би неодмінно настати, за його думкою, а також врятувати його статки, елітарний статус та розмірене довоєнне життя. Зазвичай подібні багатії будують собі якийсь віддалений бункер десь на Канарах, який може врятувати максимум його та родину. Однак Сінклер вирішив, що йому буде там сумно самому, тому вклав гроші у будівництво Сьєрра-Мадре, яке було цілим містом, що захищене від ядерки. До речі, думав про кінець світу він не просто так, бо був замішаний у змові з Волтек, що нам чітко показали в серіалі Fallout. Будівництво, втім, виявилося доволі проблемним. Найбільше Сінклер вирішив вкластись у казино, яке було цілою фортецею. Стіни глушили радіосигнали, було захищене за останнім словом охоронних систем, а вершиною стало особисте сховище, де зберігалося все найцінніше для Сінклера. Однак решта міста від цього постраждала, бо мала проблеми з фінансуванням та логістикою. Матеріали не завжди були високоякісні, їх постачання періодично затримувалось, а якість будівельних робіт бажала кращого, особливо враховуючи, скільки інцидентів траплялося в процесі, які ретельно приховували. Попри все, Сінклеру вдалося завершити свій архітектурний шедевр у стилі арт-деко. Однак поставали деякі питання. Якщо цей бункер міського типу був максимально відрізаним від решти світу, то яким чином його мешканців будуть забезпечувати навіть банальною їжею, водою чи випивкою? Якщо Сьєрра-Мадре була створена йобнутим товстосумом для таких само помішаних на своїй елітарності, то як забезпечити його достатньою кількістю охоронців та обслуговуючого персоналу від кухарів до банальних прибиральників? Це ж доведеться виділяти місце для плебсу.
І перша, і друга проблеми були ним успішно вирішені за допомогою неймовірних довоєнних технічних досягнень, які зроблені в дослідницькому центрі Велика Гора, представником якого Сінклер був на зустрічі з Волтек. Наприклад, проблему автономного самозабезпечення він вирішив за допомогою спеціальних торгівельних автоматів. Ці штуки могли без проблем синтезувати будь-що, якщо вони мали це в своїй пам'яті. А роль обслуговуючого персоналу виконували спеціальні голограми, які були розвитком стелсбоїв. Вони забезпечували охорону, порядок, виконували роль продавців, барменів та навіть могли слідкувати за ігровою партією в казино. Сьєрра-Мадре була предметом радості та гордості Сінклера, бо він розраховував, що його золоте місто стане дуже популярним серед знаменитостей, найбезпечнішим та найобожнюванішим місцем у всій Америці. У своїй голові він вже бачив, як до кожного гостя тут ставитимуться, немов він особа королівської крові, та скільки грошей йому зекономлять голограми, яким не потрібно оплачувати щомісячну зарплатню. Як ви бачите, на словах це був ідеал, утопія, краще не буває. Однак ще під час етапу планування Сінклер зробив деякі невдалі рішення, які згодом принесуть чимало проблем та кинуть Сьєрра-Мадре в суцільний морок, поховавши усі його ідеалістичні мрії. Більшість технологій Сьєрра-Мадре були створені Великою горою. Однак отримати ексклюзивні права на них Сінклер зумів виключно завдяки тому, що підписав контракт на те, щоб усі майбутні резиденти його утопії стали буквально піддослідними щурами. Йому необхідно було встановити токсичну хмару, унікальний летючий токсин авторства цієї ж Великої гори. І насправді вибору він не мав. Сінклер дуже бажав бачити у себе всі ці інновації та й без того балансував на межі банкрутства. Звісно, його на додачу ще й не дуже попередили, що він встановлює у своєму раю смертоносну отруту. Як ви пам'ятаєте, будівництво усіх прилеглих територій, окрім розкішного казино, проводилося далеко від усіх відповідних норм та з абсолютно наплювательським ставленням до охорони праці. Так вже сталося, що Сінклер дещо розділив будівництво казино та рештки Сьєрра-Мадре, щоб робота йшла швидше. Однак, якщо компанія, відповідальна за казино, підійшла до роботи старанно, то інша будівельна конторка погрязла в корупційних схемах. Керував нею такий собі пан Єстедей, який дуже полюбляв сумнівні практики та мутні справи, постійно зрізав кути та усіма силами намагався виманити із Сінклера зайву копійчину, яка пішла йому в кишеню. Уся ця жадібність зрештою призвела до того, що вентиляційна система зламалась прямо під час будівництва, випустивши хмару у вільне літання. Робочі, яким не пощастило працювати в районі витоку, почали відчувати недомагання, сильно задихались, мали подушливий кашель та рвоту.
Відповідно, потрапляли до медвідсіку, де їм нічим не могли зарадити. Нанесена шкода здоров'ю була непоправна, а будівельні роботи опинилися під загрозою зриву, бо ніхто не хотів туди лізти, щоб не опинитися поруч із колегами на лікарняній койці. Тож Сінклеру в паніці довелося знову звертатись до Великої гори, які зробили для його будівельників спеціальні захисні костюми Dark Light. Виглядали вони доволі моторошно, що навіть відмічалося робочими, однак це було краще, ніж смертельне отруєння хімікатами, тож дозволило продовжити пошуки несправності. Попри всі зусилля, зрештою вентиляційна система не була відновлена достатньо якісно, щоб прослужити довго. Тим часом Сінклер вже готувався до своєї грандіозної церемонії відкриття, яка була трошечки затьмарена несподіваним ножем у спину з неочікуваного боку. І ця зрада, зрештою, призведе до остаточного та безповоротного занепаду його любові Сьєрра-Мадре. Життя доволі цікава штука, насправді у випадку із Сінклером так точно. Уявіть, що ви чванькуватий, ексцентричний багатій з доволі скутими моральними орієнтирами. Довкола вас літають банкноти, крутиться купа красивих, але абсолютно порожніх дівчат. А стримує вас? Та нічого вас не стримує. Ви всіх можете купити, потрібно тільки, щоб назвали свою ціну. Жодна з жінок, що все життя оточувала Сінклера, по-справжньому його не кохали. Їх цікавили дорогі подарунки та його гаманець. Та і сам Сінклер це розумів, що найбільше він любить свої статки та преференції, які вони йому дають. Однак інколи трапляється так, що навіть у житті закадичного скнари з'являється та сама панянка, яка заворожила його від маків'я по п'яти, заради якої можна ризикнути навіть улюбленими мільйонами доларів, щоб створити п'ятизіркове бомбосховище, в якому захочеться пережити будь-який апокаліпсис. І це тільки для вас двох. Але в плани втручається доля, яка розпоряджається так, що це справжнє кохання виявляється хитрою пасткою. За цим слідують дивні дії, злість, але закінчується все пробаченнями. Тоді, коли вже надто пізно, аби щось змінити та виправити. У якийсь момент життя Сінклер познайомився з надзвичайно популярним співаком Dean domino. Це був надзвичайно талановитий молодик, який своїм гуртом встиг чимало подорожувати світом, збирати овації в Європі та зажити слави на всіх теренах Сполучених Штатів Америки. Сінклер був дуже вражений його талантом та запросив його до свого Сьєрра-Мадре, виділивши йому цілу сцену, та дуже бажав завести дружні стосунки. Дін із подивом подивився на ці потуги Сінклера, але все ж таки вирішив почати вдавати із себе ще й якого справжнього друга, з якими пляшку віскі бахнути можна і чутками поділитися, та навіть брудну білизну діставати. Хоч насправді приховував ревну заздрість у душі. Він не розумів, як Сінклер може лишатись таким безтурботним та позитивним, попри все, що коїться в світі, попри те, що сам Сінклер однією ногою висить над прірвою банкрутства. Фактично, він навіть зневажав Сінклера з абсолютно Безрозсудної причини. Паралельно із цим саме тоді розквітав талант молодої голівудської акторки Віри Кейс, яка відзначилася спільною роллю із Купером Говардом в нуарному трилері «Під ковдрами» та романтичній адвенчурі «Любов підіймає вітрила». Голівуд її обожнював, а красою і талантом захопився і Сінклер, який не міг відірвати очей, коли вона з'являлась на екрані. Вже тоді Сінклер вирішив, що хоче запросити її до Сьєрра-Мадре, вберегти її від небезпек, зробити їй дивовижний подарунок, який ще й був монументальним пам'ятником його кохання до неї. Певно, не увесь шифер в даху Сінклера стояв, але та й таке. Це й дало, власне, поштовх до відокремлення казино від решти в пейзажі Сьєрра-Мадре, бо воно мало слугувати окремій божевільній ідеї бути особистим притулком для нього та його обраниці. Навіть спеціальне сховище у цьому казино мало окремий вхід ліфт у кімнаті Віри, який запускався її голосом та специфічними фразами «почати знов» та «відпусти». Звісно, він мав необережність поділитися своїми думками із Діном, який за щасливим збігом обставин особисто знав Віру та був готовий познайомити її із Сінклером, звести цю особливу парочку. Втім, ще пак він її не знав, адже Дін був її давнім коханням, який навіть певний час покористувався дівчиною. Однак нічого серйозного він ніколи не планував, а Віра, яка дізналася натуру Діна ближче, встигла охолонути до нього. Використати Віру знов йому спало на думку через корисливий мотив. Він розумів, що сховище Сінклера в казино міститиме незліченну кількість грошенят, золота та іншого добра, яке за собою Сінклер захоче потягнути, та про яке Дін до того хіба у вологих мріях міг бачити. В його голові розпланувався справжнісінький лихий план учинити крадіжку століття прямо під носом Сінклера на його урочистому відкритті. Змусити ж Віру брати участь у цій афері виявилося зовсім неважко, бо в Діна був компромат на неї, який міг занепастити кар'єру молодої акторки. А саме докази її залежності від медичних препаратів Med-X та Super Stimpak. Щоправда, Дін не знав, що ця залежність для неї життєво необхідна, бо Віра була невиліковно хвора та намагалася приховати це. Тож вона продовжувала грати перед Сінклером роль закоханої, щоденно ставлячи під сумнів власні дії. Але і Сінклер виявився зовсім не таким тупеньким, як те уявляв Дін. До нього доходили певні чутки, його тривожив несподіваний зв'язок між Діном та Вірою, тож він трошки порозпитував, дізнався звідки та за яких умов ці двоє насправді познайомились. Пробив усе про їх спільну історію, почав хвилюватись, рівень підозр наростав, аж поки Сінклер остаточно не знайшов докази, які викривали зловісний план цих двох. Зрозумівши все, Сінклера охопила лють. Він збожеволів від того, наскільки спритно ледь не втрапив у пастку.
Його збиралась кинуть людина, яку він вважав найліпшим другом, у змові із жінкою, якій він був готовий цілувати ноги. Але швидко, втім, опанував себе та вирішив, що час здобичі перетворитись у мисливця. Він почав переобладнання свого сховища на справжню щурячу пастку. Місце, в якому крадії навіки будуть запечатані без змоги втекти та подохнуть там в муках. Прямо в тому самому місці, до якого вони так прагнули потрапити. На превелике нещастя, коли пастка вже була повністю готова та лише чекала на свій час, Віра вирішила, що більше не може обманювати Сінклера. Її змучило сумління. Тому вона відвела того в сторонку, щиро зізнавшись у своїх гріхах та перепросивши. Вона не сподівалася на пробачення, але не могла без каяття перед людиною, яка її щиро покохала та опікувалась. Сінклер був збентежений та спустошений, розуміючи, що не покохає знову людину, яка зрадила одного разу його почуття, намагаючись відібрати все, що він здобував протягом життя. Однак оце от зізнання Віри справило на нього враження. Цього виявилося досить, аби він більше не хотів бажати її смерті, щоб усвідомити, щоб його план помсти був надто вже безжальним. Він не хотів допустити безславну гибель дівчини в його пастці, створеній у пориві гніву. Намагаючись скасувати попередню установку, він зрозумів, що переграв сам себе, і це неможливо. Тож вирішив змінити запис трансляції, сподіваючись, що він приведе до Віри допомогу, якщо вона потрапить у пастку. Однак під час цього процесу він випадково спричинив новий витік хмари, смертельні токсини якої вбили його прямо там, залишивши рештки непорушно лежати в нетрях Сьєрра-Мадре. У ніч, коли впали бомби, ніч того самого урочистого відкриття казино, спрацювали захисні системи. Але геть усе пішло шкереберть. Голограми, які мали захищати людей, повбивали усіх гостей, а Віра опинилася в іншій пастці у кімнаті, що була для неї побудована. Вона кликала Сінклера, молила врятувати її, допомогти, але все було марно, нікому вже було прийти на допомогу, бо той вже був мертвий. Не бачучи іншого виходу, вона вирішує покінчити життя самогубством від передозування своїми ліками, перед цим нашкрябавши на стіні останні свої слова «Відпусти». Сигнал про допомогу, який за планом Сінклера мав врятувати Віру, через збій системи оповіщення так ніколи й не пролунав. Замість цього понад 200 років випадкові мандрівники ловили сигнал про урочисте відкриття казино, який манив шукачів пригод та мисливців за скарбами. А рештки Віри так і лишилися догнивати в кріслі її власної кімнати в шикарному святковому вбранні. У той час, як в казино навесніла система охорони усіх повбивала, врешті Сьєрра-Мадре було спокійніше. Персонал, робітники та будівельники опинилися там замкнені після початку Великої війни. Жити там, втім, можна було цілком собі непогано.
Якби вже через кілька років не виявилося, що економія на будівництві поступово перетворювала об'єкт на аварійний, а система вентиляції смертельним секретом остаточно не вирішила вийти з ладу, повертаючи в повітря токсини хмари. Працівники були вимушені одягнути знову захисні костюми, намагаючись ще раз усе полагодити. Спойлер, їм це не вдалося. А дуже швидко перебувати у деяких місцях Сьєрра-Мадре без цього захисного костюму стало смертельно небезпечно. Їх спіткала страшна доля, бо костюм, зрештою, теж не став їх спасінням. Вони втрачали розум, довгий вплив токсину роз'їдав костюм, що зрештою перетворило їх у страшних покручів, щось подібне на новий різновид диких гулів, яких прозвали людьми-привидами. А ми їх прозвали б сталкерами. Хмара, зрештою, поступово заповнювала Сьєрра-Мадре. Доля Dean domino виявилася потішною, бо, як і всі, він був замкнений у Сьєрра-Мадре, однак його не вбили ні голограми, ні місцеві привиди, ні навіть час. Він став гулем, вимушений вічність бродити містом мертвих, яке колись хотів пограбувати. Утім, Сьєрра-Мадре манила мандрівників, які здебільшого гинули пачками, можливо, навіть не встигши потрапити до самого міста. Проте одній людині вдалося відвідати, дослідити та вигадати зловісний план стосовно хмари. Ним був старійшина відступник братства Сталі, засновник Мохавського відділення Елайджа, який бачив у хмарі ідеальну зброю, яка була здатна знищити НКР. На додачу, це ще й була чудова можливість розкрити секрети Сьєрра-Мадре та особливо дізнатися, що ж ховав у своєму сховищі під казино пан Сінклер. Для цього Елайджа збере цікаву команду, включно із сумнозвісним кур'єром. Не зовсім з добровільної згоди, одягнувши на шию вибухові браслети. Доля Елайджі та секретів Сьєрра-Мадре залежить виключно від рішень кур'єра, а наша розповідь про це моторошне місце тим часом добігає свого кінця. Дякуємо за вашу увагу, сподіваємося, що вам сподобалось. За бажання можете підтримати канал, оформивши спонсорську підписку на Ютубі чи просто задонативши на Монобанку. Що ж, вимушені прощатися, аби побачитись знов на цьому ж самому місці в аномальному притулку. І пам'ятайте, що як би сильно ви не кохали, яким би нестримним не було ваше бажання, інколи варто просто відпустити. Слава нації!